На відправці дійсно цікава модель оприскувача. Це моделька 12 літрів профка. Давайте побачимо комплектацію. Зараз перед відправкою перевіримо і запишу вам відео. В комплекті у нас універсальний зарядний пристрій, інструкція, телескопічна штанга звичайних розмірів, ну і сам оприскувач. Так, що ми зразу побачили? Ми побачили, да, дійсно цікавий LED-індикація рівня зарядки. Давайте зараз я включу і ми побачимо. У нас іде LED-індикація, котра дійсно працює, показує 4 положення. Під час розрядки буде змінюватись на 3, 2, 1. У нас дуже гарний пластик. По пластику просто 5 балів. Сірий колір. Пластик у нас іде такий еластичний, м'ягенький. Це перше чи друге. Третє, шланг. Шланг такий товстенький такий, да? Є у нас надпись, ну, хороший шланг. Є у нас отсік для форсунок. Є у нас в комплекті сіточка і набор форсунок. В комплекті у нас іде 5 форсунок. Це у нас іде тройна. Давайте покажу. Форсуночка тройна. Далі ромашка, двойна, одинарна та форсунка душ. Також в комплекті йде багато всяких два колечка, це у нас іде на штангу, і три прокладки на ручку. Кріплення штанги по два розміри, да? І регулятор обертів. Хороша модель, профі-серія. В комплекті два ремішочка і кран-ручка. Ззаді в нас іде, як завжди, масажна спинка. Да? Ну, фішка цього оприскувача — це качество пластика, хороший шланг і дійсно правильна LED-індикація, котра буде працювати. Підкидував розряджені акумулятори, LED-індикація дійсно показувала, як воно є. Тому, кого цікавить, дана моделька є в нас в наявності. Сьогодні замовили, сьогодні зараз зроблю відправку. Ціна даної моделі 1600 гривень. Це профі-серія, хороша пластмаса, хороша комплектація багато і хороший оприскувач. Тому, кого цікавить, можна буде замовляти. Поки вони в наявності є, відправка швидка. А там подивимось, тому що зараз 1 лютого, да, а відправки по оприскувачам робимо кожного дня. І кількість по ним буде скоро обмежена. Або треба буде чекати, або треба буде замовляти. Давайте я, наверное, штангу буду класти внутрь бачка, так буде краще, бо вона така хрупенька, да? То може щось трапитись, то штанга буде внутрі бачка. А все буде внутрі бачка. Інструкцію тільки положу десь в інше місце. Тому, кого цікавить, номер телефону залишаю, 12 літрів, хороша моделька, телефонуйте.